Христос рождається. Отець, скажіть, чи є у вас апостольство молитви? Є. Молитва за священника. Поясніть, якщо це важко, якщо не важко, будь ласка, що це? Дуже дякую. Пояснити, що вам? Що таке апостольство молитви? Ну, у нас при церкві є дуже багато молитовних згромаджень. Ну, як дуже багато? Не дуже багато. У нас є матері молитви. У нас є сім'я Найсвятішого Серця Ісусового, яка це 14 осіб, які без перестанку моляться в наміренні. Кожного місяця священик уділяє їм благословення і каже то намірення, яке він їм каже, а остальне вони собі там від себе там додають. У нас є діти Пречистої, це і маленькі діточки, які є згромадження. Всі ці згромадження, які є, це таке наше апостольство молитви. Так? Тобто молитовні групи різні, різні, різні вікові категорії, різні це. Є зараз, правда, воно зараз трохи не працює, бо трохи ті пороз'їжджались, апостольство святого апостола Павла, так? Братство святого апостола Павла. Туди входить еліта наша, так? Наші вчителі, професори і так далі. Ну, ми теж збираємося, ну, більше поговорити, так, поспілкуватися, але все рівно ми збираємося в ім'я Ісуса Христа, проговоримо якісь речі, і це теж якесь апостольство. Молитва за священника, ну, кожна парафія, яка знає, як кожна людина на парафії, яка знає, як називається її священник, рахується парафіянином. І кожен, хто знає ім'я свого священника, має за нього молитися. Священник – це той, через кого Господь Бог спілкується з людиною. Як ви хочете мати контакт з Богом, зробіть той контакт достойним. Щоб отець не ходив, та й не думав, як йому машину заправити та й купити хліба. Чи купити дитині взутися, чи купити хліба до хати. Парафіяни зобов'язані утримувати священника. Це ваше лице. Знаєте, каже Господь, я був голодний, дали мені, був спраглий, дали мені пити на страшному суді. Та маєте священника на парафії, а де принеси раз їсти, принеси щось випити, розумієш? І вже будеш мати заслугу, на страшному суді будеш мати що сказати. Не знаєте, куди піти, до кого. Та не підеш просто до сусіда, скажеш, на тобі їсти, ще обідеться, розумієш? Маєте священника, віднесіть до нього, прийдіть з чимось, розумієте, що там маєте вдома. Хтось займається якоюсь городнином, там, хтось має коровку, має молоко. Та взяв баночку, та відніс до священника, ну то кілько. А купити в магазині батон та й просто віднести. Отче, прийміть цю пожертву. Дякую тобі. Та й все.
Але будете мати заслугу. От ваша є молитва за священника, бо є таке поняття «молися». Ora et labora, молися і працюй. Не просто молися, щось зроби від себе. Христос рождається. Отче Василю, почався новий рік, і мені сказали зібрати гроші у парафіян ходити, що робити, бо колись чула, що ціни у церкві на свічки, колись ви говорили. Чула про ціни в церкві. Збирають гроші на що? А, я зрозумів. Є таке, що збирають гроші з кожного двору, якусь певну суму визначають, так як ОСББ, та? Збирають певні кошти раз на рік чи два рази на рік. І вже таці нема, таця не ходить. Я коли це перший раз почув про це, мені це не дуже сподобалося. Я не хотів би церкву все-таки позиціонувати як структуру, яка збирає гроші. Ну, це не ОСББ. Церква повинна мати коштів стільки, щоб вона могла бідним десь підтримати когось, якусь дитину, сиротинушку підтримати, щось купити, одягнутися, ще там когось. А ці гроші ми маємо самі принести. А то, знаєте, поставили всім ціну одинакову. По 50 гривень чи по 20 гривень там на місяць, так? Для когось це гроші, ну, просто смішні. А для когось це є така нормальна сума. І тому не треба всіх так, ну, люди всі не одинакові. І тому кожен має приходити до Бога із своєю пожертвою, без оцих всяких шаблонів. Я думаю, що простіше, коли люди просто приходять, дав від себе скільки дав і все. А ми повинні вчитися підтримувати священника. Ми повинні працювати так, щоб церква завжди мала ресурс, бо вона мала чим допомагати. А будете збирати, будете мати сварки, той здав, а той ще не здав. Отче, дивися, ті не здали вже 2 роки, ні копійки не дали. А де на похорон не йдіть, не хороніть. Розумієте? І люди і таке можуть казати. І вони в якійсь мірі будуть праві. Розумієте, що вони будуть праві? Бо тому що люди прийняли такий закон, а цей закон має свої наслідки.
Або всі, або ніхто. І все, не здаєш, все. І тоді вже церква помалу переходить до того дому, <laughs> в який Христос, пам'ятаєте, прийшов в дім молитви, каже, а то печера розбійників. Взяв нагайку, поперевертав їм там ті ослони, ті там столи, з тих міняйлів, гроші порозсипав і нагайку получив не один. Ось до чого приводять оці всякі закони, так? Христос вже вам про це показав. Хтось так запровадив. Запровадив. Хто запровадив, той будете відповідати. Як ви не годні по-людськи утримувати церкву, то це всі, хто збирають гроші, будете Богові відповідати, що ви такі нездалі. Кожен із вас має відчувати, так, я себе дужче почуваю, я багатший, все, я маю дати більше. Ну, а той бідніший, зрозуміло, він дасть менше. Не робіть з всіх одинакових, людей одинакових нема. <clears throat> Притча про таланти. Тому дав 5, тому 10, тому 2, тому 1 і так далі. Кожному по-різному. Підказуючи нам, ми різні.